Дівчатка, рухаємось далі. І наступний жакет з натуральної замші в жовтому кольорі, однобортна застібка, дві бокові накладні кишені. Вона майже повномірна, на мені розмір S, трошечки спущена лінія плеча, добра довжина рукавчика на мій зріст, ви можете бачити. І довжина самого виробу така, що закриває лінію моїх сідниць. І мені подобається, як вона сидить на мені в розмірі S. Дівчатка, цей жакет з такої самої шкіри, як і попередній, який я вам вже показувала в коричневому кольорі. Ось така замша з проколами. Він виглядає непогано, він трошки м'якший, як попередній, але я додам, що він має мінус, це те, що він не має підкладки. І це погано, це мені не подобається, тому що все ж таки для замшевих жакетів я б хотіла, щоб була підкладка для того, щоб зручніше було одягати такий жакет на будь-який трикотаж. А без підкладки це буде трошечки проблематично, тому він має ось цей мінус. Другий мінус – це його колір, надто насичений. І ось цей комір, як я вам вже розповідала, цей комір від того, що буде потіти ваша шийка, буде весь бруднитися дуже швидко. Тому в загальному він виглядає непогано. І ще додам, за рахунок того, що він такий трошечки подовжений, ви можете бачити, що в розмірі S він закриває лінію моїх сідниць, то я б такий самий жакет рекомендувала для дівчат з невираженими стегнами, тому що якщо у вас виразні округлі стегна, то він може сісти не дуже гарно, тобто він може натягуватися саме на рівні ваших стегон. Тому ось такий жакет підійде в більшості для дівчат прямого типу фігури, тобто де немає явно виражених стегон. Але це, як завжди, тільки мої рекомендації. Якщо вам подобається колір, якщо вам подобається модель, незалежності від вашого зросту та параметрів, ви можете собі придбати і носити. Це тільки мої рекомендації. Дівчатка, рухаємось далі. І наступна куртка-піджак в коричневому кольорі, світло-коричневий, теплий відтінок. Ця куртка-піджак вже трошечки більш укороченіша, ніж була попередня жовта. Також дві накладні кишені, однобортна застібка. І цей вже піджак трошечки маломірний. На мені розмір М, і я вам скажу, що він більш укороченіший, аніж був піджак попередній жовтий. Трошки спущена лінія плеча, ось така довжина рукавчика. В принципі, в розмірі М, саме на мої параметри, ось цей коричневий піджак сів добре. Піджак, куртка, якось так називаю. Дівчатка, замша в нього так само, як і в попередніх курток, піджаків, курток, бомберів, які я вам вже показувала. Вони відрізняються в загальному коміром, або комір стійка, або комір ось такий звичайний. Відрізняються трошечки моделлю, або пряма модель як піджак, або модель приталена по лінії талії, по лінії стегон на резинці або на кулісці і так далі. В цьому жакеті мені подобається те, що він має підкладку. Все ж таки він підкладку має в порівнянні з попереднім жовтим. Але в загальному всі ці жакети та куртки-бомбери з однієї і тієї замші. Трошки інші моделі та трошки інші кольори. Зазначу, цей на мені в розмірі М, і він трошки коротший, аніж був попередній жовтий. Але в загальному сидить однаково, так як і жовтий. Дівчатка, і остання позиція від бренду ZARA.